Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження – компактний кросовер Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року з пробігом сто шістнадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчаста автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto. Full Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски ер дев'ятнадцять, у подарунок другий комплект коліс ер сімнадцять на зимовій гумі, R-Line зовні, безключовий доступ, електричні дзеркала з підігрівом, датчики до світла, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік, віртуальна панель приладів оновлена, екран Bluetooth, ю ес бі A U X, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування, режими їзди, кнопка старт-стоп, оздоблення салону комбіноване, алькантара та тканина. Також є масаж передніх сидінь. Для задніх пасажирів є столики, салон в дуже гарному стані. Є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера, електрична кришка багажнику, розетка на двісті двадцять, електричний фаркоп. Авто свіже пригнане з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива покупка з П Д В. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві!